Так, дівчатки, доброго дня. Знімемо трошки ось рози свої. Вон там я трошечки навдіваний ходиш. Воно потепліло. Трошки потепліло. У нас. Ось ви в мене тут в цьому лежите. А, я знімаю. Юр. Іди сюди, хочеш? Чого? Ось ви тут на завтра готуємося. Сьогодні у нас п'ятниця 13, коли вийде відео, тоді вийде. Ну, понімайте, що ми завтра їдемо з вами. Тобто я розумію, що може не всі можуть їздити в монастир, жаримо рибу, щоб не згоріло правда. Тому що так жаримо, що там балакаємо, там гадаємо, там ще щось робимо. Все вмісті. Ребята. Сьогодні п'ятниця 13. Виставили там вам молитовку ту, яка треба, яку батюшка буде читати, щоб ви понімали. Ось рибка, ось рибка. Це чоловіка сестра вчора нам передала рибку таку. Щас я переключу трошки. Бризкає, гадость. Та печка не встигаєш мити. Там бризка, там ляпа, там ще щось. Це такі нечупадні. На дворі. А що на дворі? Був трошки ночі дощ, чи утром рано. Був дощ, ну двері відкриті. Двері відкриті. Ось так. На дворі пасмурно, пахмурно. Ну, нічого. Ну, нічого. Це такі діла. Так що завтра їдемо. Ой, хотіла з вами побалакати. Слідуючий год високосний год у нас буде. Ось ви у мене всі такі мисочки керамічні, колись я її вже показувала, беру я її з собою. Тут вас багато-багато. Тут отака палочка є, свічки є. Ну, тобто ножики вже я убрала, ножики вже нам не потрібні. Все, що треба, ми з ними зробили. Чим не буду я дуже розказувати, я не вчу вас, я не цей. Все те, що можна для вас, якщо Господь так Господу угодно буде, я все зроблю. Те, що ви писали і по вайберу, дівчатка, те, що ви гроші, ніхто гроші ні в кого не просив, ви висилали той на бензин, той на те, той на те, що закажіть, там все закажу, повірте, все закажу і все те, що присилали там за те, щоб заказати, може на бензин десь щось останеться, а так отдам їх, хай хто кому, ну, Хай робить свою роботу батюшка. Ну, такі діла. Так що на слідуючий год високосний год. Отдельно зроблю розклад, тому що він непростий, хоч ми з чоловіком і женилися у високосному году, в 84-му году. Ну, от кажуть, не можна, ось киця миця, голубоглаза, щось у нього лапка, кс-кс-кс. Лапка болить трошки, щось у нашого киці, миці. Тобто, ось такі діла. Зробимо розклад, зроблю розклад на... Не показую себе, опять ви мене і на розкладах бачите дуже хорошо. Тобто зробимо розклад на той год, на слідуючий год. Я вам просто так совет, так як по картах я бачу, і так як воно показує, що старайтеся такі діла, от, примерно, похрестити дитину, там, розписатися, старайтеся в цьому году його зробити. Тому що дійсно важкий буде год. Важкий год буде, вірите, не вірите, хочемо ми цього чи не хочемо, але от буде він важкий цей рік. Колись я от своїй Ксенії читала Акафіст, ой Боже, вставала з утра і читала, читала, читала. Як це все видержував читати? Ну, от був такий період в житті. Молитву вам написала. Молитву вам написала. Розклади робимо. 15, 13, п'ятниця 13, воно ні для чого воно, ну як для мене, воно ні для чого не годиться, щоб щось робити, такі ритуали. Це тільки для розкладів. Тобто хай будуть розклади. Роблю розклади сьогодні, вас багато, всі ви хочете, щось ви хочете. Ну, от по мірі можливості. Пишіть тільки вайбер, скажу вам, пишіть тільки вайбер. Не пишіть мені в телеграмі, от те все, зразу блокірую все. І не того, що я погана, чи ви погані, а того, що я не вспіваю. Якщо вайбер є, я завжди туди йду, заглядаю, що там, хто там, зразу відповідаю. Ну, якщо на розклад пишу время і все, ну, по всіх оцих соцсетях времени немає в мене бігати. Понімаєте, це сказала, що сказала те, що сказала. От такі діла. Рибка шкварчить, послухайте, як рибка у нас шкварчить, он киця лежить. Миця, киця миця лежить. Ось вийшов розклад. Так, що ще вам хотілося б сказати? Багато чого хочеться сказати. Ну, время це таке коротеньке відео. Хочу сказати, що ми їдемо завтра. Тобто, поняли? Відьми ось п'ятниця 13, це наш день. Це наш щасливий день. Ну, щасливий, нещасливий день як день. Радуватися. Що вам хочеться ще сказати?
Дай Бог, щоб ніякі гроші не вбивали в нас людей. Це те, що я хотілося сказати. Дай Бог, щоб ніякі гроші, ніякі суми грошей, ніяка гонка за грошима. Це свої практики, кажу, дівчатка, не вбивали у нас людей. Тому що багато такого, понімаєте, що людина міняється за гроші, чи за тим, що добивається грошей, чи за тим, що хоче грошей. Дай Бог, щоб нас ніякі суми грошей, все те, що зв'язано з матеріальним, воно не вбивало у нас людей. Щоб всі ми були адекватні, щоб ми не дивились на гроші, як на гроші, а не на як. І стараємося менше завидувати. Це саме головне. Тому що воно і нас вбиває, і тих людей, яким ми завидуємо, це я сто раз сказала, і 101 раз ще кажу. Кажу все із своєї практики, понімаючи, що за чим слідує. Якщо зависть йде, якщо ми завидуємо, якщо нам завидуємо, старайтеся, старайтеся жити. Я взагалі людей поважаю, уважаю тих, які живуть своєю життю. Тобто людина повинна жити своє життя, а не носа сунути, в кого лучше, в кого длинше, в кого круче, в кого ще щось. Тобто старайтеся, старайтеся. Все це йде через труд. Це не значить, що нічого не можна в житті поміняти. Все можна в житті поміняти. Якщо ти хочеш, якщо ти стараєшся, все в житті можна поміняти. І старайтесь міняти. Тому що впереді времена такі, ну як сказати, важкі, не важкі, важкі. Вони самі ви бачите, з кожним годом, з кожним місяцем не легше стає. Дело в тому, що хто духом сильний, от я вам скажу напослідок, вже дознімаю це відео. Ось я, дівчатка. Ось я, щоб ви понімали, що це я. Блін, пишете ви й пишете. В общем, я скажу, потім ще скажу. В общем, скажу, що виживуть ті, що духом сильні. А щоб духом бути сильним, от ми їдемо в Лубни, щоб дух ваш сильний був, душа була сильна. Понімаєте? Що не за мішками грошей я туди їжджу, і для вас не за мішками. Якщо вони должні бути, щоб вони були, ну, діло в тому, що щоб ви з цими мішками справилися і правильно справилися. Дух, хто буде духом сильний, той і виживе, і переживе оце все. Так що не пишіть, пожалуйста, скільки раз прошу. Якщо ви не вірите, якщо ви не довіряєте, якщо ви сумніваєтесь, що я це я, не пишіть. Не пишіть мені ті херні, мені противно її читати. А як мені провірити, а як мені поняти? Розклад я роблю без відео, понімаєте? Без відео. Тобто мені не треба ваше лице і вам моє лице, ви мене бачите на каналах і тих, і тих.
Тобто, ви це не те, що ви мене зовсім не бачите. Розклад я роблю без відео. Я можу вийти заспана, там зачухана, сісти і робити розклад. Мені ваш голос треба. І дуже хорошо, ви розумієте, хто робив розклади, ви самі це пишете і в вайбері потім, і все. Дуже хорошо йде карта на голос ваш. Тобто лице ваше, воно ще може мішати. А риба добра. Так що не пишіть, не вірите, не цей, блін, сидіть вдома і шукайте канал, на якому ви вірите, де вам будуть те робити, що ви хочете. Не треба писати. Не вірите, все, доказувати вам не буду. Заблокувала і все. То починають, а як ви мені докажете, а що ви мені покажете? Ніхера не докажу і не покажу. Не ждіть і не надійтеся, не скільки мені год, щоб я вам щось доказувала. Понімаєте, я можу там в сім'ї своїй щось доказувати і показувати. Ви прийшли на розклад, ви слухаєте або розклад, або нефіг вам з ума сходити і мене зводити. І все, да, китюнька? Китюнька. Лапка, казі, в нас больна, щось у нас трошки з лапкою приключилося. Ну, такий, казі, я тут лежу, отут я теж такий котик відьми такої. Я такий хороший, помогаю. То есть я чищу хорошо це пространство, да? Да, каже, я хороший котик, муркотик. От, любіть мене, любіть мене, любіть, любіть. А я кусаю вас, кусаю. Да, Катюнь? Цей кіт появився перед війною. Сам прийшов. Прийшов маленьке кошеня. Ми зразу думали, наскільки воно маленьке було, що це кішечка. Прийшов оцей сарай. У цьому сараї збоку коти, наші коти, вони лізуть як на горіще. І він з ними там поселився. Да, Юр? А, він пішов машину брати. Поїдемо зараз хоч хліба купимо. І він там поселився. Ну, потім так, це перед війною, це якраз було перед війною. От він так остався, остався, остався. Почали в хату пускати, почав бігти впереді всіх. У нас тоді було їх три, два наших і цей прибився. І так він воєнний кіт і остався в нас. Ну, як воно кажуть, кіт сам вибирає. Ну, вибрав він чогось, чогось нас вибрав. В хаті спить у нас там висловухий Масюнчик. А тут оце він зо мною, считай, все время, оце він, якщо я сижу там на картах, він ото там десь. Якщо тільки я пішла, що двері відкриті, чи він тут, він ось сюди залазить, сідає, чи спить отут. Ну, тобто я це боюся, навіть прибираю ці рози, тому що боюся, що він не тернув вазу. Може гратися чи щось. От оця ваза, контролювати її треба, тому що все, дівчатка, піду далі рибу жарити. Люблю вас дуже-дуже, це не просто слова, це дійсно так. Тобто, навіть якщо блокірую вас від великої любві до вас, понімаєш, щоб ви потім не мучились, чи це я, чи не я.
Чи воно вам треба, чи не треба, чи ви вірите, чи не вірите. От не треба, значить не треба. Не вірите, сумніваєтеся, ніхто доказувати в цьому світі нічого не буде зараз. Тобто або людина вірить, або не вірить. Все, на цьому точка. І я ж вам кажу, що не пишіть і не треба мені оцього всього. Повірте, розклади в мене розписані вони набагато я наберу, не беру на день, на два, але люди її ждуть дуже довго. Тому що дуже довольні, і другий, третій, п'ятий раз, і десятий вже є навіть через YouTube, де ми гадаємо, де. Так що тут такі діла. Ні, не вірите, значить, воно вам не треба. Повірите десь комусь, без того, щоб вам там щось доказували, йдіть туди, і хай вам там все роблять те, що вам треба. Все, завтра їдемо в Лубни. Не знаю, скільки ми виїдемо. Ну, діло в тім, що нам треба десь на часів на 12 бути там. З Божою помощью не будемо загадувати, хай Бог помагає, хай все случиться так, як ми всі хочемо. Ми робимо добре діло, ми робимо тільки добро. Понімаєте, я вам кажу, що запам'ятайте одне, що, во-первых, те, що щоб гроші, я сказала вам про гроші на спонсорському каналі, я зніму слідуюче відео, може, там ми зробимо ритуал на гроші, а з другої сторони, навіть не скільки ритуал, ну, хочете ритуал, буде ритуал, я просто побалакаємо про гроші. Як, ну, моє понімання грошей. От моє понімання, опыт мій, все, бачачи багатих людей, бідних людей. Ну, то есть, понимаєте, все одно з цього всього ти виносиш якісь, ну, якісь виводи ти робиш по житті. Ти ж не дурак зовсім повний. Якісь виводи, дивлячись на тих людей, цих людей, їхнє життя, їхні розклади, їхнє те, що як вони за багатством гнались, гнались. Ну, тобто ми просто побалакаємо. Так як з вами оце зараз балакаю, так ми там і побалакаємо про це. Ну і візьму, я казала вам, ікону візьму з хати, там, де, на якій я все время, от, якщо навіть лично хтось там про деньги ми балакаємо, про бізнес, тільки на тій іконі я її сюди заношу, і я роблю на тій іконі, перед тією іконою, не на ній, а перед цією іконою я роблю от ритуал на гроші. Тобто вона одна в мене така, що, от примерно, якщо на оцих одне, ну отак я вам кажу примерно, на цих друге, на цій третє. Ну, тобто кожна ікона йде під щось. Те, що завтра, це покрова. Тобто це покрова. Хоча перед нею чи, ну, над нею читається оця молитва. Чого так? Ну, того, що так. То, що так. Не буду я вам об'ясняти. Все. Будьте кріпкі духом. Молюся, прошу Бога, щоб нічого вас не зламало в цьому житті, щоб ви вистаювали, ми вистаювали. Чого так? Тому що життя важке. Раніше, може, і цей Ютуб не нужен би був мені канал, і вам би я не інтересна була. Може, хоч якась людина, знаєш, як ото почепиться за тебе, і ти її навіть в розкладах. От людина якась, яку ти витягнеш, якій ти даси сили, і вона потім пише тобі, хай я там не беру телефон, в вайбері пише, от сонце по-другому світить, те по-другому, це по-другому. Повірте, це дуже багато, це дуже багато. Все, люблю дуже-дуже вам, ось яка розочка, пока-пока.